Мільйонер побачив, як його кухарка вчить його сина танцювати, але він не знав, що вона. Алекс завжди приходив додому пізно. У костюмі, з телефоном біля вуха, з головою, переповненою цифрами, угодами, дедлайнами. Для нього будинок був фортецею тиші, де все працює, але нічого не вимагає. А головне, де він не мав часу ні на кого, навіть на себе. Цього разу літак прилетів раніше. Водій здивовано подивився на нього, коли Алекс сам відчинив двері особняка і залишив ноутбук у машині. Йому просто хотілося тиші, але він її не отримав. У холі звучала музика, стара, на вінілі. Вальс номер два Шостаковича, наче з епохи, яку стерли розклади й пуш сповіщення, а ще лунали сміх і тупотіння. Алекс пройшов на м'яких підошвах і побачив. Його син, шестирічний Лукас, стояв на середині паркету, без взуття. В одній руці дерев'яна ложка, у другій – пальці літньої жінки в білому фартусі. Кухарка, міс Ганна, але вона не варила, вона танцювала, не просто крокувала, а вела, показувала йому оберт, зупинку, нахил плечей, якого не буває в домашніх імпровізаціях. Її спина була рівна, як лінійка, рух текучий, майже ефемерний. Кожен її жест мав щось спільне з симфонією. Алекс завмер, не рухався, вона ще не бачила його, і він не хотів, щоб бачила, бо вперше за довгий час він бачив сина, живого, того самого, якому він постійно купував іграшки, але ніколи не міг знайти час почитати перед сном. Раз, два, три, рахувала вона. Ліва ніжка, молодець, Лукасе, а коли я стану, як ти? Лунав щасливий дитячий голос. Ти вже краще. Я лише пригадую, усміхнулась вона. І тут же зробила півповорот, стійку, нахил. Алекс був у залі не вперше. Але такої грації тут ще не бачив. Ні, це не просто кухарка, не просто добра бабуся. Її тіло рухалось не як тіло, як історія. Він зробив крок уперед. Дерев'яна підлога скрипнула. Вони обернулись. Міс Ганна миттєво випустила руку Лукаса, схилила голову. Усмішка зникла. «Містер Алекс, я... ми просто... Танцюєте», – спокійно сказав він. Пауза. Цікаво, Лукас підбіг. Тату, вона вчить мене танцювати вальс, і ще краще, ніж учителька в школі. Алекс не відповів синові. Він дивився на неї, на її руки, її поставу, і раптом спитав тихо: «Ви Де навчилися рухатись так?» Міс Ганна мовчала. Її пальці знову сховались у фартуку. Але очі тремтіли. Вони не були перелякані, вони були з гіркотою тайни. «Це давня історія», – сказала вона. Алекс кивнув і вийшов із кімнати. Але всередині вже крутився ритм, не музики, підозри. Бо ця жінка не була тим, ким здавалась. І її танець – це була не розвага. Це було, що закінчується і хоче лишитися. Наступного ранку Алекс сидів у своєму кабінеті за тим самим столом із чорного граніту, що бачив більше контрактів, ніж розмов з сином. Перед ним планшет, у ньому профіль, на ім'я Ганна Орловська. Він подзвонив начальнику внутрішньої безпеки і коротко наказав: «Дай мені все, повну біографію, хто вона, звідки, до чого тут танці. І будь обережний, не хочу, щоб вона знала». До обіду прийшла відповідь. Алекс відкрив файл, і сторінка за сторінкою, мов листи, що ніколи не приходили, почав читати. Ім'я при народженні – Ганна Віталіївна Орловська. Місце народження – Одеса. Громадянство – українське, американське з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Фото. Вона двадцятирічна. Тіло, мов струна, обличчя ніжне, але рішуче. Підпис під знімком. Зірка балету, що перевертає сцену Нью-Йорка. Ганна Орловська, майбутнє хореографії. Далі. Кар'єра, яку не зупинити. Мілан, Париж, Відень, Токіо. Статті з газет, інтерв'ю, репортажі. Танець Ганни – це не рух, це зізнання в коханні мовою тіла, писав Лемонд. І потім різкий обрив. дві тисячі тринадцятий рік. Жодної згадки, жодної афіші. Наче хтось натиснув «деліт». Алекс насупився. Зателефонував знову. Дай глибший пошук, щось тут не те. Через годину ще один файл, лише один матеріал. Старий, архівний, без фото. Зірка балету Орловська зникла з афіш після трагедії. Аварія. Літній чоловік, її чоловік, професор Джон Бартлі, загинув миттєво. Вона вижила, але втратила функцію одного коліна. Водночас лікарі виявили лімфому. Я не хочу вмирати на лікарняному ліжку. Я хочу залишити щось живе. І зникла. Місце перебування невідоме. Алекс відклав планшет. Його пальці затремтіли. Йому стало незручно, як людині, яка щойно роздягла чужу душу без дозволу. Але головне питання все ще стояло. Чому вона в нього вдома? Чому жінка з минулим, яке могло б заповнити книжкову полицю, чому та, хто колись виводила тисячі людей з залу в сльозах, сьогодні ріже моркву і мовчки чистить плиту? Він зайшов на камери спостереження з минулого тижня, просто з цікавості, і побачив, Вона щовечора вмикає музику після зміни, коли всі сплять, і танцює одна, повільно, ледь-ледь, інколи тільки руками, а інколи притискає долоню до правого боку і сідає повільно, немов тіло не слухається, а потім встає і продовжує. Тому що танець не про перемогу, а про до останнього руху. Алекс уперся руками в стіл. Йому стало холодно і вперше страшно. Бо він зрозумів, вона тут не просто так, вона прийшла не вижити, вона прийшла встигнути. Вечір видався несподівано теплим. Будинок, зазвичай мовчазний і контрольований, цього разу дихав якоюсь інтимною тривогою. Алекс довго стояв біля вікна, тримаючи в руках чашку з остиглою кавою. Він не пив, він зважував. На годиннику двадцять сорок сім. Він знав, що саме зараз, коли персонал завершив зміну, вона ще на кухні, без камер, без контролю. Просто вона й тиша, а він ішов ламати цю тишу. Міс Ганна стояла біля раковини, чистила лимони, рухи повільні, майже медитативні. Її обличчя було втомленим, але спокійним. Коли почула кроки, не обернулась, лише спитала: «Вам щось приготувати, містере Алекс?» Він зупинився біля столу і відповів не голосом хазяїна. «Я не за їжею, я за правдою». Ганна зупинилась, поставила лимон, повільно обернулась. Вони зустрілись поглядом, і в цьому погляді вже не було того страху, як раніше. Була відмова грати роль. «Ви танцювали сьогодні з моїм сином і танцюєте вночі. Я дізнався, хто ви. І що з вами?» Тиша. Вона не здивувалась, навпаки, злегка опустила плечі, наче зняла з себе щось важке. «Ви мали право дізнатися, це ваш дім». «Це не про дім», – сказав Алекс тихо. «Це про вас. Чому ви тут?» Її відповідь не затрималась. «Бо я не хотіла помирати в палаті, містере Алекс. Я не хотіла, щоб мої останні дні пахли хімією. Хотіла, щоб вони пахли випічкою, кавою, дитячим сміхом». Вона сіла. Не тому, що втомилась, а тому, що ця розмова вимагала сидіти на рівних. У мене рецидив. Неоперабельний. Я знала, що часу небагато, і коли побачила Лукаса, побачила не дитину, а тканину для танцю. Він рухається так, як уже ніхто не рухається. Не тому, що його вчили, а тому, що він ще не боїться. Очі Алекса затремтіли. Він уперше бачив не кухарку, а людину, яка горить зсередини. Чому ви не сказали? Бо тоді б ви мене не найняли, а я хотіла ще встигнути, навчити, передати не гучно, не на сцені, просто одному хлопчику в холі багатого будинку, де ще звучить музика, пауза. Я не прошу жалю, пане Алекс, тільки одного. Дозвольте мені лишитися ще трохи, щоб завершити танець. І тоді, вперше за довгий час, Алекс не мав що відповісти.
Бо там, де закінчуються слова, починається повага. Алекс не спав цілу ніч. Він лежав у темряві великої спальні з ідеально складеною постіллю, з графіком на екрані планшета і дванадцятьма пропущеними викликами від Лондона, Цюриха, Сінгапуру. Але жоден із них більше не здався йому важливим, бо в голові крутилась не цифра, а рука. Точніше, рух руки Ганни. Її м'яке ведення, коли вона танцювала з його сином, ніби нічого більше у світі не існувало. А ще її слова «хочу залишити щось живе». І раптом Алекс відчув. Він досі не залишив нічого. Наступного ранку його секретарка отримала повідомлення: відмінити зустрічі до кінця тижня, скасувати виліт у Женеву, перенести інвестора віч на віч на місяць, у графіку залишити лише син танок. Першого дня, коли він увійшов у вітальню вчасно, Лукас вже був у носках. Ганна поправляла йому поставу біля дзеркала. Алекс став у дверях і мовчав. Але цього разу вона не відвела очей, і він не ховався. «Можна, я просто подивлюсь?» – тихо запитав він. Ганна кивнула і почала урок. Вона не підвищувала голос. Її фрази були короткими, як дотики. «Легше, Лукасе, твоя вага – це музика, а не камінь. Плечі не про силу, а про гідність». І він, шість років, звичайний хлопчик із небачено щасливими очима, вловлював усе. Алекс сидів і вперше не кликав нікого, не перевіряв пошту. Він не помітив, як промайнуло сорок хвилин, бо він дивився не на танець, він дивився, як народжується щось, чого не можна вкласти в слова. Заняття стали щоденними. Ганна слабшала, але ніколи не дозволяла собі хворіти. Вона пила ліки потай, а потім вставала і казала: «Сьогодні рух буде повільний, але не менше важливий». Алекс приходив щоразу. Іноді сідав із блокнотом і робив нотатки, не про бізнес, про те, як Ганна торкається плеча Лукаса, і той раптом стоїть рівно. Іноді питав: «Це хореографія?» І вона відповідала: «Ні, це пам'ять. Танок – це не набір рухів. Це коли твоє тіло пам'ятає, що в тебе є душа». Алекс тоді опускав очі. Бо саме цього його тіло давно не пам'ятало. Одного разу після заняття Лукас заснув у нього на плечі. І Ганна сказала дуже тихо: «Ви не бачили його очі раніше, пане Алекс. Вони були порожні, тепер світяться. І я не думаю, що це через мене, це через вас, бо ви нарешті бачите». Алекс тоді не відповів, бо він знав, Вперше в житті він не керує, він вчиться істинно. У жінки, яка вмирає, але живе сильніше за всіх. Вона пішла тихо, без пафосу, без лікарні, без швидкої, без останніх вказівок. Просто одного ранку її не стало на кухні, а на кухонному столі, поряд із білим фартухом, який ще пахнув корицею і яблуками, лежала флешка, без записки, без для когось, бо Ганна знала, адресат зрозуміє. Алекс тримав ту флешку в руках довго, він не одразу відкрив її, бо боявся побачити не образ, а останнє дихання, але відкрив увечері, коли син вже спав, коли світ за вікном був нерухомим, на екрані великий порожній зал, дерев'яна підлога, один прожектор, і вона посередині, одна. Ганна танцювала, повільно, рух за рухом, крок, зупинка, нахил голови, руки, як водоспад, ступні, як ноти. Але видно було, тіло не трималось, десь на п'ятій хвилині вона майже впала, зупинилась, затисла боки, подих різкий, а потім підвелась і дотанцювала до кінця, без паузи, без жалю. Останній оберт, і камера затремтіла. Зображення зникло. Алекс сидів нерухомо, в його руках не залишилась флешка. У його грудях щось важке, щемке і важливе. Через два тижні Лукас стояв на сцені. Дитячий конкурс у районному центрі. Десятеро дітей, батьки з телефонами, квітами, очікуваннями. А в центрі хлопчик, шість років, у білих шкарпетках, з прямою спиною і поглядом, у якому не було страху, лише пам'ять. Музика почалась, та сама, вальс номер два. І дитина почала танцювати, не ідеально, не академічно, але в кожному русі було щось глибше, ніж техніка. В кожному кроці була історія, жіночий силует, що стояв поруч у його пам'яті. На останньому русі, коли Лукас нахилив голову і повільно зупинився, у залі запала тиша. Жоден не плескав, бо всі встали і стояли мовчки. Не тому, що це був їхній син, а тому, що вперше бачили, що таке прощання без слів. Алекс стояв біля сцени. Вперше, не як той, хто оплачує, організовує чи гордиться, а як той, хто відчуває. І він зрозумів, його син не запам'ятає вартість маєтку і не зрозуміє, що таке рентабельність. Але він запам'ятає жінку, яка танцювала, поки вміла, і передала танець далі. Не тілу, а серцю.